Ти хочеш багато клієнтів, ти хочеш працювати. І коли ти кажеш: Боже, я хочу багато клієнтів, я хочу працювати, у основі є я, ти один. А коли ти кажеш: Господи, нехай прийдуть ті люди, яким я можу допомогти. Тому що ти через мене зможеш допомогти їм, а я буду інструментом у твоїх руках, і нехай буде так. Люди будуть іти, ти будеш працювати, але ти не будеш робити це для свого егоїстичного я, що я хороший майстер, у мене багато клієнтів, а тому, що ти зможеш їм допомогти, тому що Бог через тебе буде проявлятися для них. Бог бачить, чує і Він говорить всередині тебе. Він діє твоїми руками, і ти допоможеш їм бути красивими, щасливими і, можливо, навіть приведеш їх до Бога. І це буде найцінніше. Пиши у коментарях слово «віра», і я приготувала для тебе аж п'ять подарунків, які допоможуть тобі увійти у твоє призначення, відкрити твої дари та таланти. Дозволь зціленню бути спочатку у тебе.